Передостаннє відео по глобальній темі «Все про Ісуса Христа», тисячолітнє царство та Ісус Христос, що говорить нам книга Об'явлення. Отже, Об'явлення, двадцятий розділ з першого по шостий вірш розповідає про те, що дьявол буде скутий на тисячу років. І в цей час, ці тисячі років, це буде золота доба людства на планеті Земля. Це буде втілення всього, про що люди мріяли. В цьому царстві буде царювати Ісус Христос з праведними, зі своїми учнями, з християнами і з тими, хто загине під час панування Антихриста, загине за Христа, загине за істину. Тобто Христос збере всіх своїх, і вони панують цьому царстві. Це буде буквально тисячу років. В цьому царстві не буде хвороб, не буде якихось проклятих речей. В цьому царстві все має бути прекрасним, але не ідеальним. Ісус Христос принесе в це царство своє правління, а значить істину, світло та справедливість. Але через тисячу років дьявол буде відпущений, і перше, що зробить ця спотвора, цей князь темряві, він збере мільйонну армію. І тут ви запитаєте мене, чекайте, так тисячу років дьявол був скутий, де ж він візьме тих людей, які підуть слідом за ними проти Ісуса Христа? Все дуже просто. Всі там практично будуть віруючі, але не факт, що у віруючих батьків обов'язково віруючі діти. Буде вистачати людей, які деградують навіть без панування дьявола і перетворяться на негідниками. Таким чином показують, що, що навіть без впливу дьявола у людини є сила гріха внутрішня, яка буде сприяти духовній деградації. Але дьявол практично без всякої війни, він буде, просто на нього спаде вогонь, і він буде вкинутий Ісусом Христом в озеро вогняне, і там же буде проводити вічність.